Що мені варто зараз почути? Відпустіть всі думки і думаємо тільки про себе. Що мені потрібно зараз почути? Що Всесвіт мені хоче зараз передати? Що мені потрібно зараз почути? Так. Скоріш за все, цей розклад все-таки для дівчаток, але зачасту в мене вони, е, ну, як і для хлопчиків, так і для дівчаток підходять. Але от цей от розклад, знову мурашки, гляньте, дивом просто волосся. Ем, це коли, чому я так іноді кажу, це коли от сто відсотків я спіймала ту інформацію, яку маю зараз вам передати. Для дівчаток, чому? Хтось із вас, мої хороші, стоїть перед вибором. У вас є два чоловіки, з якими ви спілкуєтесь, і до яких, скоріш за все, якісь у вас є почуття. О, може і три. Знаєте, що ще це може бути? Моя хороша, ти, напевно, одружена, маєш сім'ю. Знаєте, такий момент, якщо може програтися? От це найбільше все-таки підходить для тебе. От, якщо в тебе є чоловік, ти одружена, в тебе є прямо сім'я. Ну, знаєш, я розумію, що може бути момент, якщо ви там розходитесь на грані, там розлучення чи просто цей, ну, зрозуміло, таке може бути. Але зараз тобі потрібно зробити вибір. І вибір, скоріш за все, не між цими двома чоловіками. Бо зараз ти ем, стараєшся тримати якийсь от, ну, навіть не баланс, але так, ну, типу, ти думаєш, що тобі краще. От один в тебе є молодший хлопець, дійсно молодший по віку прямо, а один старший чоловік. І цей чоловік, скоріше за все, військовий. Військовий, от. Він старший, він такий, е, ну, мудріший, він менше м, говорить, більше робить, він багато думає, він там приймає рішення м, довго, але дуже мудро. І ще один тебе такий молодший, який от тебе саме енергетично притягує, тобі з ним, скоріше за все, інтим подобається, якщо він є. Якщо ні, то просто ти від нього черпаєш енергію, тобі подобається з ним, ти відчуваєш себе.